І нарешті все вийшло, і я вас запрошую провести його разом з моєю сім'єю.
Твій планшет.
То не Коломийське.
Все зазняла. Рівно сама. Років двадцяти мене взагалі не цікавили сімейні свята, я вважала, що це крінж, ну а ясно. Я була, знаєте, підлітком, і мені було неінтересно. Я приїжджала, якось пасивно себе поводила, взяла кошик, пішла посвятила, прийшла, поїла, і на цьому кінець. Я хотіла пошвидше йти там з друзями гуляти. Потім все змінилося. Отак. І я захотіла пекти паски, я захотіла свій кошик. Чотири <laughs> роки поспіль в мене на Великдень взагалі нічого не виходило. А такий Великдень, коли мені захотілося чогось більшого, ніж просто проснутися і піти в церкву, це е, початок повномасштабного, і я захотіла пекти паски. Все пішло не по плану одразу, бо е, ні дріжджів, <laughs> ні борошна, ні форм для пасок, взагалі нічого не було в наявності в магазинах. Походу, завозили дуже мало, люди швидко розбирали, і ми по всій Коломиї шукали хоча б щось, і я нічого не знайшла. І ясно, що мої паски так і не вийшли. Ми пішли купувати кошик в центр, впав Приватбанк, почалась повітряна тривога, і всі кошики позабирали. І е, я не можу сказати, що це було погане свято, але було явно не таке, яким я його собі уявляла. На наступний Великдень я на чистий четвер почала народжувати, на Страсну п'ятницю народила і весь Великдень провела в лікарні з дитиною. Ну, в пологовому, добре. І ясно, що я е, знову свій план печіння, пе-, пекіння, знову свій план, коротше, з пасками і гарним кошиком я не виконала. Того року ми приїжджаємо в Коломию, і я розумію, що я забула кошик. І ми прийшли не на ту годину на службу, простояли лишні там півтора години з малою дитиною, <laughs> Ярославу це взагалі все не подобалось. І ми намучились, прийшли додому і лягли просто на обід всі спати. Тому цього року у мене був, розумієте, да, прям великий запит на те, щоб провести круто Великдень. І нарешті все вийшло, і я вас запрошую провести його разом з моєю сім'єю. Ану?
Да, той маленький кубанець.
А то не Коломийське.
О Боже.
То три метри кубаси називаються. Щоб знали, що ми
Реально три?
Да.
не з такої сім'ї, а з багатої.
У нас кубаса вимірюється в метрах, а не в кілограмах.
В метрах погонних.
В метрах погонних, бо тоді більше виходить.
А сало вимірюється в метрах квадратних.
Треба ще розпакувати, знати, як то. Що не цей.
Що тут нема метра.
Виш, що то немає метра кубаси.
Мамо, Боже.
Що, баба Боже? Ну а що?
А ти як навколо кошика будеш?
Ну а що?
Кругом шиї за халяву.
Я на шию візьму, як цей. Як воно називається?
Боа.
Яке була?
Ба.
Жуля, тікай, бо я з одного боку ріжу, Жуля з другого пробує. Він тумацький. Цей, цей, а цей тумацький, бачиш, з зеленню. Бабанін рушник, який лежав в неї на телевізорі.
Ну.
Я ж його ще вишивала.
То, то ти відміть оце. Сківрець бабусі Ані.
Так я, а я думала, що це якісь, е,
Ну що?
Вона мене питає, Яринка, я кажу, ні, це не наш.
якась реліквія.
Ну, а що?
Що такого в мене нас не було.
Це бабушки Анін? Ну.
Везли.
Ну, не, ну дорога до чемпіона виїхати туди.
М'ясного повно. Во. Що ж його? Хто ж його стільки з'їсти буде це все? Во. І більше нічого.
А коли ми йдемо святити щось?
Ну, святити я вам збираю.
Це почалось ще в березні. Я робила пробну версію пасок. Не можу сказати, що в мене прям вийшла випічка, але принаймні вона вийшла такою, що можна їсти. Вони не ідеальні, я буду ще... Зустрінемося наступного року з ці-, з цією битвою на кухні. Але загалом я зробила пробну версію, м-, мені все сподобалось, і я потім зробила ще штук, напевно, десять і розіслала своїм рідним, е, по друзям, і загалом мої паски були по всій Україні, святилися в церкві. Це вже перемога. Оплески. Перший пункт паски є. Наступне, е, я не забула кошик. Дякую, нарешті цей кошик за три роки посвятився. І нарешті ми його донесли <laughs> до церкви. Ну і чому це свято таке особливе для мене? Бо є декілька атрибутів, які повторюються кожного року і які я просто обожнюю, вони мене наповнюють, надихають, і я прям чекаю цього ранку, цього дня заради цього.
Давай, ну йди, іди до мене, іди, мій сонечко. Іди.
Дівкам.
Та зараз пос...
Була ні.
І це. І свічку треба. Оце ми поставимо в центр. Нижню полку поклав, а треба покласти на верхню, щоб ніде.
Ту паску рахуй. Смачно? О, молодець. Все, Ярослав перше свячене яєчко з'їв. Все.
Да.
Молодець. То за тата то.
Так.
Бабушка, ми п'ємо самогон?
Отак. Що хочеш. Є самогон, є горілка, є коньяк. Так.
Дуже гострий, Ярослав.
Хай пробуй, хай привикає.
А ти
Ще раз. Все. Дякую.
Ну, а хто виграв?
Тримай в себе яйця. Ну, ти виграв, значить, ти забираєш.
Ти ж він забирає.
Значить, ти мені чистиш його. Сюди може чисти, щоб не на тарілочку. Чисти сюди на... О, яйце термінатор пішло. п'ятдесят на п'ятдесят з другого боку. Все, віддавай Ярині, Ярина виграла.
О, камбек. Кам... Кам...
Це все для тебе.
Ну давай я з тобою.
Та чекай, чекай, по одному поєдинку зараз.
Ну так.
Вони офіс.
А, а не на.
О, все, дивися. То моє було переможне.
так поняла, що ковбасу будемо їсти довго.
Все, зазняла. Рівно самогон.
О, да.
Супер.
О, ну да.
А тоді будемо монтувати, сама будеш?
Ну.
Вмієш?
Горілка?
Вмієш?
А, а, те, а тексти прочитають, ні?
Прочитають, то файно видно, то просто я вже не прочитаю. Якось так. Дякую, що були цей ідеальний Великдень зі мною. Попереду нас чекає ще ідеальне Різдво. Я надію, що я не буду купляти вареники. Напишіть, які традиції є у вас в сім'ї в коментарях. Я обов'язково це все послухаю, подивлюся. Взагалі, якщо вам сподобався такий формат, поставте лайк. Я ніколи не казала, але підпишіться. У мене ще є TikTok і Instagram, до речі. Угу. Угу. Якби хто питав. Тому чекайте нові випуски, а я біжу робити нічого. Цьом.